З минулого року ми почали завозити от такі от підставки, і як виявилось, що вони серед наших клієнтів є дуже популярні. Виконуються вони з пластику поліетилену, точно так само, як і горщики, ну, технічні горщики для вирощування рослин з звичайного поліетилену. Виробник виготовляє їх в двох кольорах, тобто ось в такому чорному кольорі і ось в такому теракотовому кольорі. Теракотові підставки, так само як теракотові горщики, є трошки дорожчі. Розмірів є декілька. Найменший розмір — це 18 см, трошки більший розмір 25 см, ще більший 30, ось так виглядає. Ще більший 45, досить масивна вже підставка для великих горщиків, десь 70-ка, 80-ка, напевно, в нього підійде. І от найбільші це є 50 см, досить масивна ось така от штука, вже з такими посиленими бортиками, з досить щільного і грубого пластику. Придбати підставки під горщики Don-Kwiat ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним дистриб'ютором цього виробника на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!